До того, як вони побачать обличчя своїх синів, чоловіків та братів, залишаються лічені хвилини. Поки ці скляні стели завішені державними прапорами, здається, погляд кожного, хто зібрався, націлений саме на ці пам'ятні знаки. У селищі Кулиничі за ініціативи рідних загиблих військових та харківського міського голови Ігоря Терехова було створено Алею пам'яті. Вісім героїчних військових, які мешкали у селищі і загинули, захищаючи свободу та незалежність країни у різних її куточках. Тепер вони тут, разом. Серед загиблих і двадцятитрирічний син Світлани Погорілової.
На жаль, при другому наступі десятого травня двадцять четвертого року біля села Красне, зараз воно перейменоване в Пильне, по-моєму, Чугуївського району Харківської області, прикриваючи кулеметним вогнем, він у мене був перший кулеметник, щоб відійшли з пастки, в яку попали побратими, він героїчно загинув. Дуже жалко, дуже себе корю, що я як мати дала коротку долю. Але винувата всьому війна. На жаль, тепер у мене, як у матері, це моє життя, на жаль. Я хочу, де народилась моя дитина, щоб він звідсіля. І я йшла кругом, і він дивився на мене. Мабуть, так хоче кожна мати, дитина якої тут знаходиться. Вибачте.
Сьогодні ми віддаємо шану людям, які поклали своє життя заради того, щоб ми жили. Заради того, щоб Україна була, була цілісною державою. Сьогодні ще одне місто, яке з'явиться у Харкові, у Кулиничах, це Алея слави героїв, на жаль, загиблих героїв. І ми будемо приходити сюди і видавати шану цим людям, завдяки яким ми всі живемо.
І наш святой обов'язок пам'ятати. Наш святой обов'язок боротися до тих пор, поки не настане справедливий мир. І дякую рідним, дякую батькам за таких героїв. Дякую побратимам, дякую всім, хто зібрався сьогодні, бо це дуже важливо. Дуже важливо шанувати і пам'ятати.
Дуже вдячна, щиро вдячна батькові нашого міста, людині, яка прийняла рішення зробити це за рахунок міста. Всі розуміємо, що в такому великому місті, де кожен день обстріли, де кожен день розруха, де людям ніде жити. Але друга сторона медалі теж є. На жаль, тепер це наше життя. Оця алея – це життя родин загиблих, дружин і матерів, і батьків. Тому рішення, яке миттєво було прийнято і втілено в життя за такі короткі часи, ще не пройшло навіть двох місяців. Але, чесно скажу, моє прострелене, розбите серце матері дуже вдячне, дуже вдячне всім, хто був причетний.
Це місце пам'яті унікальне тим, що е, портрети наших захисників, наших героїв розміщені е, всередині скла, і вони стоять в один ряд, один за одним, наче продовжують тримати фронт, який обрали, коли пішли захищати свою батьківщину, свій рідний край, своїх близьких. Портрети малювали художники, вони виконані всередині скла на основі нанотехнології, система триплекс. Як запевняють ті виробники, які робили, то це скло дуже витривале. І унікальність проєкту в тому, що в Україні ще ніхто не наносив фотографії, портрети всередину скла. І хлопці дивляться як спереду, так і ззаду, якщо подивитися в очі перехожим.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.